Всім привіт! Ми отримали багато відгуків від вас і сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Є сенс читати» і подивимося через психологічну оптику на тему залежних стосунків за допомогою книги «Жінки, які кохають до нестями» Робін Норвуд. Мене звати Оксана Круц, я є психотерапевткою за напрямком символдрама, також я працюю у напрямках когнітивно-поведінкова терапія, психоаналіз та EMDR. Коли до мене в психотерапію приходить людина з темою залежних стосунків, я чую багато заперечень, виправдань партнера та намагань переконати чи мене, чи, можливо, себе, що все зміниться. Треба лише почекати. Тому використання додаткової літератури допомагає вдома, наодинці, подивитися на проблему збоку, і тоді зароджується сумнів, що щось насправді таки відбувається. Важливо додати, що це відео буде корисне як жінкам, так і чоловікам. Бо є хибна думка, що книга написана виключно про жінок. Хочу зруйнувати цей міф, бо часто рекомендую її також і чоловікам, та пояснюю, що авторка мала у своїй психотерапевтичній практиці більше досвіду з жінками, адже саме вони частіше страждають від аб'юзивних стосунків. Коли ми разом з моєю колегою Оксаною Міраї проводили лекції, вебінари на тему залежних стосунків, то демонстрували здоровий розвиток стосунків, який, спираючись на книгу Робін Норвуд, говорить про інший їхній бік. Дуже важливо розуміти одну ключову різницю між здоровими, зрілими стосунком і незрілим коханням, про що влучно сказав Ерік Фромм. Незріле кохання каже «я кохаю тебе, бо ти мені потрібний». Зріле кохання каже «ти мені потрібна, бо я тебе кохаю». Коли ми чуємо фрази «я не можу жити без цієї людини» або «я не можу бути щасливим без цієї людини», це ознака залежності. Любов говорить про свободу, а не про обмеження. Залежна людина чекає від відносин любові, що вони зроблять її щасливою. Коли ми розчиняємося в іншій людині, контролюємо і перестаємо жити своїм життям. Як правило, клієнти не завжди можуть звертатися із темою залежних стосунків. У своєму кабінеті я бачу людей із депресіями, тривожними розладами, труднощами із самооцінкою, розладами харчової поведінки. Проте в процесі самої терапії я часто дізнаюся, що людина також страждає в своїх стосунках, є залежність від жорстокого і байдужого партнера, який принижує і застосовує часто фізичну силу. Такі стосунки приречені, не мають майбутнього. Але й вибрати з таких стосунків не так і легко. Про феномен надмірного кохання, як особливого синдрому, що складається із специфічних думок, почуттів та способів поведінку, говорить авторка книги бестселера «Жінки, які кохають до нестями» Робін Норвуд. Кохати до нестями – це бути психологічно і фізично залежним від свого партнера, Не зважати на свої потреби, і це суттєво впливає на якість вашого життя. Робін Норвуд виділяє основні риси жінок, які кохають до нестями, і дає рекомендації, як змінити свій стиль кохання та відкрити шлях до більш здорових стосунків. Отже, розглянемо основні риси жінок, які кохають до нестями. Ви виросли в дисфункційній родині, де ваші емоційні потреби не були задоволені. Потреба в любові, прийнятті, ваші почуття та враження ігнорувались чи заперечувались. Родина мала дисфункційний характер, хтось зловживав алкоголем чи наркотиками, азартними іграми, зацикленням на їжі чи строгих дієтах, фізичних навантаженнях щодо себе або вас, фізичне насильство, постійні сварки та емоційна напруга. Не отримавши в дитинстві справжньої турботи та тепла, ви намагаєтесь опосередковано задовольнити цю потребу через надмірне піклування про інших, особливо про чоловіків, жінок, які здаються вам певною мірою нещасними. Оскільки ви так і не змогли змінити батьків та домогтися від них любові та турботи, ви легко спокушаєтеся на знайомий типаж емоційно неприступних чоловіків. Ви знову намагаєтеся змінити когось вашим коханням. Ви так боїтеся бути покинутою чи покинутим, що готові за всяку ціну зберегти стосунки. У вас немає нічого занадто неприємного, складного чи дорогого, якщо це може допомогти вашому чоловіку-партнеру. Ви звикли до нестачі кохання в стосунках, що готові чекати, сподіватись та старатися далі більше, аби задовольнити партнера. Ви готові взяти на себе понад 50% відповідальності та провини за все, що сталося у ваших стосунках. Ви готові взяти на себе понад 50% відповідальності за провину за все, що сталося у ваших стосунках. Ваша самооцінка критично низька. Глибоко всередині ви не можете повірити в те, що гідні щастя. Ймовірно, ви вважаєте, що повинні заслужити право насолоджуватись життям. Оскільки у вашому дитинстві було недостатньо впевненості і захищеності, ви відчуваєте сильну потребу контролювати вашого партнера та стосунки. Ви маскуєте спроби контролювати людей та ситуації бажанням допомагати. У стосунках ви здебільшого орієнтуєтесь на мрію про те, якими ці стосунки могли б бути, ніж на реальний стан речей. Ви залежні від чоловіків, жінок та емоційного болю. Вам властива емоційна, а іноді біохімічна схильність до залежності від алкоголю, наркотиків або їжі, зокрема солодощів. Будуючи стосунки з людьми, чиї проблеми потребують вирішення, та потрапляючи у складні, невизначені та емоційно-травматичні ситуації, ви уникаєте думок про власну відповідальність за своє життя та психологічний комфорт. Ви схильні до періодичної депресії, якій намагаєтеся запобігти, нервуючись від нестабільних стосунків. Вам не подобаються добрі, спокійні та надійні чоловіки, які цікавляться вами. Вам такі хороші чоловіки здаються нудними. Робота із фахівцем дасть розуміння, підтримку на шляху від виявлення саме вашого сценарію та відкриття шляху до більш зрілих і якісних стосунків. Румі сказав: нехай краса того, що ти любиш, буде тим, що ти робиш. Також хочу запропонувати вашій увазі подивитися на критерії зрілої любові, запропоновані психоаналітиком Отто Кернбергом. Отже, які критерії зрілої любові? Інтерес до життєвого плану партнера, без руйнівної заздрості, базова довіра – це йому здатність бути відкритим і чесним, навіть щодо своїх недоліків, здатність до прощення без агресії та маніпуляцій, скромність і вдячність, спільні ідеали як основа сумісного життя, зріла залежність, можливість прийняти допомогу без сорому, страху і провини і надати допомогу, справедливий розподіл завдань та обов'язків. На відміну від боротьби за владу, звинувачень, пошуків правильних і винуватих, які ведуть до взаємного розчарування, сталість сексуальної пристрасті, любити партнера, незважаючи на тілесні чи фізичні зміни, визнання неминучості втрат, ревнощів, необхідності захищати кордони пари, розуміння, що інший не може любити нас точно так само, як ми любимо його, любов і оплакування в разі втрати стосунку чи смерті партнера, розуміння того, яке місце він займає у нашому житті, що веде до прийняття нової любові без почуття провини. Можливо, у деяких пунктах ви впізнали себе. Якщо ви потребуєте допомоги та розмови із фахівцем з даної проблеми, можете звернутися у нашу психологічну студію «СЕНС». Також слідкуйте за нашими анонсами стосовно лекцій та груп підтримки для людей, які хочуть побудувати здорові стосунки. А з вами була я, Круц Оксана, психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». Усім па-па!